Ювілейний 15-й фестиваль українського духу «Бандерштат» відбувається у селі Рованці під Луцьком. Доїхати сюди можна автівкою чи прийти пішки з центрального парку Луцька, мостом через річку Стир. Перехід спеціально облаштували для Бандерштату. Поряд гутірково-літературна сцена. Нині відкрила її письменниця, журналістка Наталка Позняк.
Це для мене честь виступати на цьому фестивалі, тому що це справді фестиваль українського духу. Це фестиваль, де всі на одній хвилі і де не треба пояснювати, чому от російський шансон – це погано, а треба дбати про своє і треба піднімати свою культуру.
Олексій Євстіфеєв – один із учасників фестивалю. Розповідає, Бандерштат відвідати мріяв. Має українське коріння, жив у Росії. Після початку російсько-української війни виїхав до Німеччини. Зараз вчить українську.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
А в 2014 году у меня все изменилось в голове.
У 2014 році у мене все змінилося в голові. Прийшло усвідомлення, що я українець. Саме 14-го року, коли все відбулося, стався переломний момент. Уперше приїхала на фестиваль дитяча письменниця Анна Багряна, яка була лекторкою на гутірці.
Це український патріотичний фестиваль, який рекламує своє рідне. І це мені ця ідея дуже близька, тому що вона резонує з ідеєю мого нового роману «Вітрова гора», де я теж пишу про те, що потрібно вірити в себе, своє в першу чергу відстоювати, популяризувати і пишатися своїм рідним.
Поряд є спуск до річки Стир, щоб було безпечно купатися, водолаз обстежив дно.
56 хвилин був під водою, обстежував міський пляж від зайвих предметів. Нічого не виявив я.
Біля входу на Бандерштат охорона дивиться речі відвідувачів, аби не пронесли алкоголь.
Є у вас заборонені речі?
Поки ні.
А що це ви перевіряєте?
Чи є алкогольний напій?
Була тут один раз у 2019 році, але була тільки в останній день, і мені вистачило навіть його, щоб зарядитися цією чудовою енергією цього фестивалю. І я одразу купила квиток на 2020 рік, і, на жаль, 2020 всі ми знаємо, що з ним було, тому з цим квитком я прийшла сьогодні.
Привіт усім з Хмельницького. Вперше приїхала на фестиваль, очікую позитивних емоцій.
Допомагає з охороною порядку лучанка Анна Циплюк. Каже, у дні фестивалю її домівка тут.
Особисто я четвертий рік поспіль. Так, ми робимо це на волонтерських засадах.
Ну, це драйв, якого не вистачає протягом року. От рік не було Бандерштату, це вже, ну, така ломка за ним, тому що це таких декілька днів в колі друзів, в колі родини великої бандерштатівської.
Основна територія фестивалю огороджена. Є наметове містечко, душові, туалети, велика сцена, фудкорти та розваги для дітей, розповідає виконавча директорка фестивалю Мар'яна Коваль.
Ми вирішили не гнатися за новинками, не шукати щось нове. Ми вирішили примножувати те, що в нас є, наші ідеї. Це, власне, безалкогольний формат, змістовність фестивалю, патріотична наповненість.
Вхід для людей з інвалідністю, ветеранів та дітей до 12 років вільний. Вадим Панафідін, новини на Суспільному, Волинь.